Так, вітаю, друзі, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Дивлюся сьогодні на свою чамору Турусі і побачив ось такі явища. Бачите, некроз тканин іде по краю і такий блідуватий лист. І тут також видно, і тут. Тільки почало це проявлятися, бачите, і це може бути, значить, нестача кальцію. Також не плутайте, бо дуже часто люди плутають з кліщиком. Також воно на молодих листях проявляється, бачите, і серцевинка така пошкоджена. От, тому зараз буду по листу е, пройдуся кальцієвою селітрою. Тільки звертайте увагу, бо є різні є формули. Тут кальцію дев'яносто сім відсотків і азоту п'ятнадцять відсотків. Ну, мені зараз багато азоту не потрібно, а якраз п'ятнадцять відсотків буде достатньо. Значить, концентрації наступні: п'ятнадцять грам для позакореневих підживлень на десять літрів. Якщо хочете полити, то двадцять грам на десять літрів води. Як правило, застосовується вона, вона в ранньовесняний період, але я не застосовував її. І ще дивіться момент, така ситуація може бути, якщо у вас ґрунти дерново-підзолисті або дуже кислі, такі важкі. Отут може бути в рослини нестача кальцію, тому потрібно пройтися. Багато не потрібно його давати. І дається він бажано в ранньовесняний період. Ну, так як зараз бачимо, цей період ще діє. І нема у нас квітоносів ще, до квітоносів далеко. Тому зараз пройдусь, щоб таких явищ не було. Це точно не кліщ, це я впевнений, що це не кліщ, а от нестача кальцію може бути. Бачите, такі некрозні відмирання йдуть по краю листя. І в подальшому воно буде більше, більше сохнути. Отак. Це свідчить про кальцій, про нестачу кальцію. Також можна застосовувати, воно, бачите, ось такі білі гранули, чимсь карбамід нагадує. Ну той кругліший і дрібніший фракція сама. Тут у нас кореневі підживлення, двадцять грам на десять літрів води до початку цвітіння і плодові дерева. Плодові дерева це супер ранньою весною можна було по снігу розкидати. От, тому зараз пройдуся і це ж, думаю, і вам зніму, покажу. Вдруг в кого такі явища, але не плутайте з кліщиком. Або спочатку відробіть, обробіть від кліща, це потрібно було вже давно зробити, а потім уже піняєте на відсутність і брак кальцію. Тому зараз пройдусь чамора Трусь, вона і в тому році така проблема була, ну якось не звертав увагу, тому що кальцію не було.
Ось так. І пройдусь е, теж тут кущики. Про всяк випадок, хай буде підживлення ще кальцієм. Нові посадки також, мабуть, і нові пройдуся. Зараз подивлюсь, що тут по листі. Бачите? А, це град вчорашній пошкодив лист трохи. Ну, тут наче нестача кальцію не відчувається. Що я вам казав про, про переваги агроволокна білого, бачите, як би було зверху, то зараз отакого б не було. Посічене листя, гляньте, повністю. Блін. Гляньте, що робиться, бачите? Тому це недоліки відкритого ґрунту вирощування. Молодий лист і така фігня. Блять. Ну, загалом якось так. Так, і смородину також можна пройтись в якості підживи. Ну, ось так, кому понравилось відео, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і діліться цим відео з друзями. Зараз час не забути про селітру кальцієву. Тому працюємо далі. Всім до побачення.